Сьогодні в нас в мене і в яйців восьмий день інкубаціі. В акві нічого не міняється. Температура тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят п'ять, положення закрито, все вимкнуто, тільки поворот вимкнений. тридцять сім і вісім, п'ятдесят чотири волога. Після, до повороту наступного двадцять хвилин. Восьмий день. Все. Тепер тут в мене в теплуші сімдесят два. Восьмий день, волога сорок п'ять відсотків. І вентиляцію з восьмого дня я починаю відкривати наполовину. Як я це роблю? В мене част-, постійно питаються. От чотири отвори. Я відкриваю наполовину по діагоналі два. Все. Вони будуть так відкриті постійно. Але зранку я буду міняти діагональ. Тут відкриваю, там закриваю. Тут відкриваю, там закриваю. І так кожний ранок. Тобі, щоб поступово з різних кінців доходив кисень. Тобі ж так, а потім так. І це буде вже на постійно до, до чотирнадцятого дня, вроді би. Тоді я відкрию всі чотири. Поки що отак, поки що дві. Ці штучки, щоб не загубити, я просто кидаю в інкубатор всередину. Все, тут сорок три проценти відсотків, а мені вже з сьогоднішнього дня треба сорок п'ять. Так що поки не впаде нижче сорока, я води не доливаю. Вимикаю і починаю перевертати яйця. Ось, залишилися красавці після овоскопування. Починаю перевертати. І завтра зустрінемося на дев'ятий день інкубаціі. О, бачите, лог пише, волога впала до сорока відсотків, мені треба сорок п'ять, і тому я зараз долью буквально п'ять кубиків води. Більше не буду, тут провітрюється, так що волога не підніметься бі-, більше сорока п'яти. Тоді я вимикаю, бо я зараз трошечки підемо з хати, нас не буде. Ось сюди, в дірочку, я доливаю небагатько води. Все. Капелюшечку. Мені висока волога тут не потрібна.
І все, нехай далі воно собі гріє мені яйця. Все, продовжимо далі. Підійшла через дві годинки, чи три, три скоріше, бачите, волога сорок три відсотки. Мені треба сорок п'ять, так що п'ять кубиків на ці дві дирки і на сімдесят два вистачає з головою. Поки не впаде до сорока відсотків і не буде писатись лог, води я п'ять кубиків не додаю. Все, будемо чекати далі зміни. А в цьому все в порядку. Треба п'ятдесят п'ять. І... І тримаю п'ятдесят два. Молодець. Так, сьогодні в мене вже дев'ятий день інкубаціі. Я прищепочку передвігаю. О, є така буква. І тепер теплуша сімдесят два. Я міняю ой, напрямок кислорода. Все, поміняли. Волога на, на, на дев'ятий день мені потрібно сорок п'ять відсотків. Температура не міняється, тридцять сім і вісім. Волога сорок два відсотки. Люкс. Зараз я переверну в ньому яйця вручну. Тепер тут. Також дев'ятий день інкубаціі, тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят п'ять. Дев'ятий день, тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят чотири. Ну, скажу чесно, аква шикарно тримає вологу. В мене за то все за дев'ять днів ні разу не було ніякогось, ніякогось менінгіту з тої, або вода, або волога висока, або волога низька. Пляшечку налила і головна біль до побачення. Але що сьогодні я хочу ще вам відповісти на питання. Я спеціально принесла акумулятор. Ми його придбали в прошлому році десь або тисячу двісті, або півтори тисячі в простому магазині, де там все по автомобілях. Я не знаю, як, яка тут дванадцять вихід, п'ятдесят ампер. Коротше, я в тому не розбираюся, дуб дерева. Але підтримую нашого виробника. І дивіться, я тут е, поставила лаком для нігтів, знову п'ять, лаком для нігтів плюс і мінус. Бо ми його придбали, коли вимикають електрику, ми під'єдна-, під, під'єднаємо до нього лед-стрічки. І в нас горить світло, ну, як днем. Виручає дуже. На дванадцять вольт лед-стрічка йде люкс. І я вирішила його спробувати. Дивіться, плюс і на тому червоному завжди плюс. То мені чоловік пояснив, якщо червона, значить завжди плюс. Ми під'єднуємо мінус, під'єднуємо плюс. Це для нас, жінок, хто не знає, це обов'язково. Мінус іде на мінус, плюс іде на плюс. Не перепутайте. Так, тепер, о боги, допоможіть. Я під'єдную на дірочку, де акумулятор. Під'єднала. А дванадцять. Що нам каже А дванадцять? Зараз хвилиночку підгляну, скажу. Бачите, в інструкції напис-, написано А дванадцять. Це інкубатор працює від додаткового живлення. Тобі ж, працює від додаткового живлення. Зараз подивимось. А дванадцять. І якщо у вас висвітилося на табло А Л, я не знаю, як правильно читається, то низький заряд акумулятора нижче, ніж одинадцять ватт чи вольт. Коротше, не знаю, я в тому дуб дерева. Тоді треба акумулятор підзарядити. І тепер в інструкції написано, що коли вимкнений, е, увімкнутий акумулятор, що він не працює, це вода долилася, що він не працює, а коли е, вимкнути звідтам, з розетки, то він має запрацювати. Зараз будемо експериментувати. Зараз я так, щоб і вимкнути, і подивитися. Я вимикаю електрику, вимкнула. А дванадцять, Аш п'ятдесят два. Мені самі цікаво. А дванадцять. Вимкнуто, бачите? тридцять сім і вісім.
Бачите, сигналізує, що працює від акумулятора. Тепер я вімкну. О Боже. Зараз я вімкну електрику. І що воно нам покаже? Що воно ввімкнуте, але не працює. Тобі ж акумулятор вимкнутий. Так, тепер хочу попередити. Акумулятор, от якщо є таке, і тут наклейка, і тут наклейка, е, маю на увазі, в інструкції до того інкубатора написано, що може бути одночасно ввімкнутий і акумулятор, і двісті двадцять, ну, дванадцять вольт від двісті двадцять я маю на увазі, то тільки тоді ви одночасно то під'єднуєте. Тут, в таких інкубаторах, ну тут на двісті двадцять іде напряму, а якщо у вас на дванадцять вольт і на акумулятор, то ви не під'єднуєте акумулятор одночасно, бо акумулятор, якщо ви під'єднаєте і акумулятор, і дванадцять вольт від розетки, то акумулятор розріджується, тобі ж воно і від того трошки працює, і з акумулятора трошки забирає. І коли вимкнуть електрику, акумулятор буде посаджений. Так що в таких, е, ну, тих блоках, блоках управління ви не використовуєте одночасне підключення і акумулятора, і дванадцять вольт від розетки. Потім, е, чесно скажу, я від'єдную. Попрошу чоловіка, щоб він підзарядив акумулятор на повну мощність, бо він стоїть, ну, вже пару днів стоїть, я не знаю скільки. То він підзарядить акумулятор, і я тоді поставлю, ну, раді цікавості, е, акву просто на акумулятор, щоб подивитися, скільки він потягне. Тобі ж, який час буде працювати тільки на акумулятори. Ну, пробувати так все по повній. Все, йду перевертати яйця. Думаю, інформація вам була цікава.
Дуже би хотілося, щоб люди, які мене дивляться, підписувались на мій канал, ставили лайки, бо це якось, ну, підтримує мене, що я не зря це все роблю для вас, що вам це цікаво. І пишіть якісь коментарі, питайтеся, будемо разом вчитися. Може, якісь ще поради. Не відмовлюсь ніколи від того. Завжди слухаю, завжди читаю, завжди думаю над вашими порадами. Все, іду перевертати. І, і це вручну. До нових відео!